Неймовірно, друзі, двісті двадцять українських безпілотників атакують Росію. А потужні удари прийшлися по нафтобазі «Лукойл», а також по найбільшому російському нафтоналивному порту Приморськ. Вибухи чули в Луганській області. Окрім того, Москва, Санкт-Петербург та Ростовська область теж не залишилися без уваги. Отже, в Ленінградській області безпілотники атакували найбільший в Росії нафтоналивний порт Приморськ. Є інформація про потужну пожежу на одному із суден, повідомляють е, телеграм-канали. Губернатор Ленінградської області підтверджує, що сили П П О, ну, нібито збили над регіоном тридцять ворожих дронів. Втім, з його слів, все ж таки виникла пожежа, загорілась насосна станція. Окрім того, повідомляється, що системи П П О спрацювали над одним а, із районів Санкт-Петербурга та ще п'ятьма районами Ленінградської області. У Петербурзькому аеропорту Пулково через атаку ввели план «Ковер», затримано, друзі, двадцять вісім рейсів, а тринадцять скасовано. Також цієї ночі ударні дрони атакували нафтобазу «Лукойл» біля Смоленська. Там зафіксовано щонайменше два влучання. Зазначається, що удари прийшлися по резервуарному парку нафтопродуктів. А це ще, друзі, не все. Вибухи лунали біля Москви. Російські ем, ЗМІ повідомляли, що сьогодні була одна із наймасованіших атак на Росію від початку повномасштабної війни. Вибухи вночі лунали поблизу Москви. Мер столиці Сергій Собянін повідомляв, що на підльоті до Москви цієї ночі нібито збили дев'ять безпілотників. Гучно було і в Ростовській області, і на Брянщині. Друзі, а загалом російські е, військові заявили, що сьогодні нібито вони знищили двісті двадцять один український безпілотник. Ну а тим часом, друзі, Польща повністю закриває кордон із Білоруссю. Призупинення прикордонного руху стосується як автомобільного транспорту, так і вантажних поїздів. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск раніше оголошував про закриття всіх прикордонних переходів з Білоруссю. Чому Польща так зробила? Туск пояснив, що це пов'язано з агресивними російсько-білоруськими військовими навчаннями під назвою «Запад-двадцять п'ять», що розпочалися, друзі, сьогодні, дванадцятого вересня, в Білорусі. Що цікаво, призупинення прикордонного руху діє в обох напрямках, тобто не можна ні проїхати, ні виїхати. Це стосується як автомобільного транспорту, так і вантажних поїздів. Ну, в Росії одразу пригрозили Польщі, а, нібито наслідки будуть жахливі.
Через закриття кордону з Білорусією сама Захарова заявила, що рішення польської влади нібито підриває базові гуманітарні принципи. Рішення Варшави завдасть серйозної шкоди її партнерам, запевняє речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова. І мені отут цікаво, про які гуманітарні принципи говорить росіянка. Це ті, які вбивають, руйнують, які взагалі закрили цілу країну, нас з вами, вже більше, ніж як на три з половиною роки. Що, про які там гуманітарні принципи вона взагалі говорить? Ну добре, друзі, Польща Польщею, а в Україні Збройні сили України відновлюють контроль на Донеччині. Головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський здійснив чергову робочу поїздку на Покровський та Добропільський напрямки. А він побував на командному пункті одного з армійських корпусів. За його словами, триває пошук ефективних шляхів знешкодження підрозділів російської морської піхоти, яку, друзі, відкинули для продовження наступальних дій в районі Добропілля. Сирський віддав необхідні розпорядження щодо забезпечення підрозділів боєприпасами, дронами, ну і, звичайно, засобами РЕБ. А я вам нагадаю, що Сирський нещодавно говорив, що для того, щоб перемогти, треба атакувати. Ну, друзі, а тим часом дуже цікава новина. Критика в бік Трампа сипеться просто все більше і більше. Говорять, що Трамп із миротворця перетворився на спостерігача. Журналісти називають найбільш дивною реакцію Трампа на наліт дронів Російської Федерації на територію НАТО. Я вам нада-, нагадаю, яка в нього була реакція. Він, пожимаючи плечима, сказав, а ну що тут поробиш, ну нібито там щось почалось. Тобто Трамп, попри свої заяви про роль миротворця, а виступив просто пасивним спостерігачем, коли російські дрони вторглися на територію НАТО. Ну і це не просто моє власне спостереження. Про це вже пише газета New York Times. Видання пише, що у Вашингтоні повторювали, що Альянс нібито захищатиме кожен, а, сантиметр своєї території. Ну а як дійшло до діла, то бачите, що відбувається. Просто заяви по типу, ну що тут поробиш, щось там почалось. Але знаєте, що найбільш небезпечніше? Це те, що Путін, в якого є зараз, друзі, всі підстави переступати свої ж власні червоні лінії. Адже він зрозумів, що він безкарний, що ні, нічого з того, що обіцяв, наприклад, Трамп, я маю на увазі санкції, там якісь а, вісім днів, <laughs> п'ятдесят днів, Нічого з цього немає. Для Путіна це просто зелене світло. Роби, що хочеш, тобі за це нічого не буде. Я тобі дякую, що додивився до кінця. Тисни лайк, підписка. До зустрічі.